Пронто, мої любі. Зараз так багато про мілф. Так, я не знала, що так швидко летить час, але мені 51 рік, і я вже та сама мілфа. І скажу вам так, що жінки в будь-якому віці прекрасні, і це приємно. Це приємно бути мілфою, особливо коли ти <laughs> йдеш за кодом своєї душі, бо нарешті ти приймаєш себе такою, яка ти є. І плюс знання про цей код додають тобі відчуття, що все правильно. А те, що думаєш ти, відбувається навколо. І так, дивимося, що щодо вас задумує цей чоловік. Подумайте про цього чоловіка. Дівчата, він хоче з вами жити під одним дахом. Він хоче з вами брак, шлюб, назвіть це як хочете. Так, так, основний код – це код бути разом. Це об'єднатися, це війти в якусь структуру, де як от стіл чотири ніжки, розумієте? Де є розуміння, стабільність та сама, в якій є контури, да? Тобто очерчені об'єми і кордони того, що відбувається. Це не той, да, стол на трьох ніжках, який шатається, а який таємний код. Тобто, що ви не знаєте, що зараз відбувається? Лицар Пентаклів, ох, що ви не знаєте. То ви не знаєте те, що ця людина давно це планує. Так, ви вже можете про нього і забути, насправді, так, думаєте, та перевірю Ханночку, що вона там балакає, <laughs> розказує, групу телеграмою добавляйтесь. Але так, тут людина будує плани по стабільності і надійності. Мені він вже подобається, при цьому довгий час. Так, який код руху цієї ситуації? Тобто, що він буде робити? О, король жезлів, ох. Ну, він буде рухатися, причому по імпульсу. Дуже сексуальна пристрасть до вас, така шалена. Тобто він загориться і проявлятися буде 100%. А який прояв від нього буде? Туз жезлів. Ох-ох-ох. Він вам щось запропонує про пристрасть, по пристрасті. Це буде пропозиція конкретна, причому він її зробить в імпульсі. Тобто це не буде, що я там планував. Він тут планує щось з вами довго, по стабільності і надійності, так. Але те, що він до вас проявиться, це буде по імпульсу. Тобто от все, якщо не зроблю, помру, то робить. Окей, і чим закінчиться ця ситуація з ним?
Ну що, любі мої, чим? Тим, що нічим. Десятка мечів, п'ятірка мечів і ієрофант. По ітозі ви залишитесь одна, сама з собою, з розбитим серцем, з хитростю, обманом, маніпуляціями. А чому так? Ну, тому що, дивіться, тому що між вами є кохання, це справді, він кохає вас, ви кохаєте його, це пара, але це романтика. По жезлам я буду проявлятися, це більше буде сексуальний імпульс, я вам казала. Але романтики мало. Заказуйте амулетний код і буде вам щастя. Який амулетний код вам потрібен? Аркан суд. Все переоцінити і почати все спочатку в своєму житті.